Давайте також зробимо, власне, сніжинку Коха у Python. Тобто, дивіться, ми зробили, власне, алгоритм на Scratch, тобто написали також код, зробили, власне, певні, власне, скрипти. Давайте також зробимо, власне, в IPython аналогічно, тобто, щоб у нас також намалювалася сніжинка. Так, дивіться, власне, давайте підключимо модуль Turtle. Так, from Turtle. Так, імпортуємо. Тобто ми будемо малювати черепашкою. Так, імпортуємо все, що там є. Так, і давайте, власне, також так, зробимо, власне, екран. Так, тобто також, щоб ми малювали, тобто задамо якийсь колір йому. Тобто, по суті, область для малювання. Так, давайте намалюємо вікно, тобто це не екран, а це вікно, по суті, так. Так, setup. Вікно у нас буде розмір мати, так, нехай буде шістсот на шістсот. Розмір вікна. Так, і також буде у нас колір. Так, B G Color. Так, нехай у нас буде, наприклад, yellow. Так, ось таким чином. Так, у нас, ну давайте запустимо. Так, бачите, ось це у нас вікошко є, буде малюватися. Тут у нас наша сніжинка Коха. Так, тепер давайте, власне, створимо черепашку. Так, давайте напишемо, наприклад, T. Так, у нас буде так, T, Turtle. Так, і давайте трошки її налаштуємо. Так, нехай буде у нас так. Нехай буде швидкість у нас, наприклад, задамо також. Так, задамо максимальну. Так, і давайте також піднімемо, власне, олівець. Так, і задамо, давайте також перемістимося. <clears throat> Перемістимося також мінус сто і п'ятдесят, щоб нам було краще малювати. Так, go to. Так, мінус сто. Так, і нехай буде у нас п'ятдесят. Так, і черепашку давайте зробимо також так, shape. Нехай буде shape нашої черепашки, тобто форма нехай буде, наприклад, turtle, нехай схожа буде на черепашку. Так, і давайте задамо також колір. Так, T color. Так, буде у нас колір власної заливки, і також колір буде, тобто контурів, де ми будемо малювання і заливки також. Так, ну малювати ми будемо, власне, блакитним, тобто синім, а заливати будемо, тобто, таким ось, ну, світло, світло-синім, так, тобто light blue. Так, ось таким будемо заливати кольором. Так, ну і давайте також тепер, так, T, pen down. Так, а тепер нам треба функцію написати Коха, тобто для власне, власне малювання сніжинки треба написати, власне, функцію спеціальну. Так, пишемо, власне, def. Так, об'являємо функцію. Так, ну нехай називається, наприклад, сегмент.
Так, це буде у нас, по суті, один сегмент. Так, і передаємо сюди, власне, T параметр, тобто це у нас turtle. Так, давайте, власне, зараз я трошки перезавантажу, то щось воно у нас. Так, ось так зробимо. Так, ось так. Так, T. Сюди буде у нас також змінна N, наприклад. Так, і давайте тут пропишемо код. Так, if, наприклад, n менше шести. Тоді, ну, дивіться, все аналогічно, в принципі, як і на Scratch. Так, у нас буде T перемістити forward. Так, на n кроків. <clears throat> Так, зміщуємо. Так, і, наприклад, якщо у нас інакше, else. Так, ми, дивіться, використовуємо також рекурсію. Так, пишемо сегмент. Так, і викликаємо, так, T у нас буде, так, і ділимо націло, тобто n ділимо націло на три. Так, тепер треба повернутися вліво, left, ліворуч. Так, ліворуч. Так, і на шістдесят градусів. Так, і також, власне, давайте ще раз викличемо нашу функцію. Тобто рекурсивний виклик — це виклик саме функції, тобто функція викликає сама себе декілька разів. Так, тепер дивіться, давайте right. Переміщуємося, власне, так, на сто двадцять градусів. Так, і давайте також, так, сегмент. Так, T, N на три. Так, ага, так, ось таким чином. Так, і тепер давайте ще раз, так, ще раз перемістимося T, left. Так, і також на шістдесят градусів повертаємося. Повертаємо нашу черепашку ще раз на шістдесят градусів. Так, і давайте ще раз викличемо нашу функцію. Так, ось так. Викличемо ще раз нашу функцію. Ось таким чином. Так, функція наша, в принципі, готова. Все добре. Ось така у нас функція для малювання. Так, а тепер давайте, власне, приступимо. Також нам тут треба створити буде цикл. Так, ми будемо заливати також. Так, pen down. У нас, власне, готова вже для малювання черепашка. Так, і давайте, власне, тепер так, викличемо, власне, T begin fill. Тобто ми будемо також, власне, заливати. Не тільки малювати кольори, а будемо і заливати також. Так, ну, відкриваємо цикл for i in. Тут я взагалі можу зміну не використовувати. Так, in range. Так, давайте три рази це все прокрутимо. Так, три рази.
Так, і використовуємо, використовуємо, власне, так, викликаємо, власне, нашу функцію сегмент. Так, ось так. Так, і давайте, власне, тут також, власне, сюди передамо так, T. І давайте, власне, також передамо кількість, тобто кількість наших, скажімо так, розмір нашої, скажімо так, нашого сегмента. Ну, давайте сюди напишемо число, наприклад, двісті п'ятдесят. Ось так. Так, і також давайте, власне, змістимося так, T, right. І змістимося, давайте, наприклад, на сто двадцять. Ось таким чином. І давайте, власне, також зальємо, тобто закриємо заливання, закінчимо наше заливання. End fill. Так, ось так буде виглядати. Ну і давайте запустимо, подивимося, що у нас вийшло цікаве. Так, ось черепашка вже пішла, малює. Бачите, ось яка краса у нас. Тобто у нас сніжинка вже пішла, малюється сніжинка Коха, тобто наш фрактал. Все у нас цікаво виходить. Ось так. Так, черепашка наша працює дуже швидко. Так, і ось так вона у нас виглядає, так вона працює. Бачите, і залила також кольором нашу також ділянку, так? Тобто також область, де у нас сніжинка. Так, ну давайте задамо, дивіться, можна поекспериментувати, можна задати тут, наприклад, двадцять, тут задати можна, наприклад, триста, так? Давайте подивимось. Так, ось так. Ось так виглядає. Бачите, якщо можна змінювати параметри, можна також змінювати, власне, зовнішній вигляд. Ну, давайте десять задамо. Ось так це виглядає. Так, ось така у нас сніжинка. Цікаво виходить. Так, ось так, така сніжинка. Давайте задамо трієчку, поставимо. Так, пішло, малюється, малюється все. Так, ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так. Так, ось так у нас сніжиночка виходить, ось така цікава. Так, давайте далі ще. Так. Ось таким чином у нас відбувається малювання, бачите? Тобто це у нас одна частина. Так, давайте також інша частина. Угу.
Так, ось так це працює. Так, ось така у нас сніжиночка виходить. Так, ну зараз вона намалює також, повністю буде відмальована. Тобто, ну, трошки треба почекати. Так, ось такий код у нас. І ось, власне, такий у нас вийшла така сніжинка. Ну і також буде заливка, тобто кольором, який ви оберете, тобто який вам там подобається, тобто також ви можете використати. Ось так це виглядає. Так, ну на сьогодні всім дякую за увагу.